Усім доброго дня. Хочемо показати вам реконструкцію системи водопостачання, яку ми виконали в селі Давидові. Спочаткова схема виглядала таким чином, що в нас була свердловина, з якої прямо подавалося на будинок. Стояло тільки два фільтри. Були скарги на жорсткість води та високий вміст заліза, типу, що показувало жовтіння фільтрів і кранів. Хімводоаналіз показав нам перевищення норми заліза, типу, в 6 разів. Для того, щоб уникнути цього, ми реалізували систему яким чином. Зараз зі скважину через фільтри набирається <clears throat> 500-літрову бочку з питного пластику. Після чого з цієї бочки в нас йде, типу, розбір насосом, Грунфос скала перша. Система подається, типу, на фільтр, фільтр з іонообмінною смолою та фільтр вугільний, який забирає всі запахи з води і подається в нас, типу, в будинок. Також ми реалізували доволі цікаве рішення. Це є автоматична промивка системи води, яка автоматична, вибачаюся, автоматична промивка фільтрів, тобто які подаються зі скважини, для того, щоб замовник втратив мінімум часу для обслуговування цієї системи, оскільки у нас основний відстій води відбувається в 500-літровому баці. Ось. Ось так виглядає система.